Підіймали келихи за російсько-корейську дружбу, обмінювалися компліментами, обіцяли разом боротися проти імперіалізму. Володимир Путін та Кім Чен Ин зустрілися у Владивостоці. Вождь Північної Кореї підтримав Росію у війні проти України та побажав їй нових перемог. У цей час на тлі візиту свого лідера до Московії КНДР запустила в бік Японії дві балістичні ракети. Результати зустрічі диктаторів не оприлюднюють. У Кремлі лише повідомили, що переговори були, цитата, важливими і предметними. Натомість українські аналітики вважають, що Путін і Кім домовилися про поставки зброї до України, до Росії. Про що говорили два вигнанці та чим їх пригощали, дізнавалася Христина Катарина.
Юрба фотографів й охоронці на кожному кроці. З усмішкою на обличчі найбільші диктатори сучасності тиснуть один одному руки й обмінюються люб'язностями.
Спасибо, что на свою занятость пригласили нас и тепло приняли.
Вождя Північної Кореї вождь Росії приймає на космодромі «Восточний» в Амурській області і відразу ж веде хизуватися космічними розробками. Зокрема, показує Кім Чен Ину будівлю, де збирають «Ангару» – нову російську ракету-носій. Космодром для рандеву Путін обрав не випадково. Це така собі солодка приманка для північнокорейського лідера, щоб розбурхати його апетит перед переговорами. Адже Північна Корея зараз працює над розвитком власних космічних технологій. Однак за останні кілька місяців двічі не змогла запустити у космос супутники-шпигуни, бо немає доступу до світових інновацій. Путін обіцяє Кіму допомогти з будівництвом сателітів. Лідер Північної Кореї із вдячності починає хвалити друга вигнанця, виправдовувати війну в Україні та версти інші нісенітниці за ідеологією Чучхе.
Росія зараз перебуває у священній боротьбі проти світових гегемоній, щоб захистити свій суверенітет та безпекові інтереси. Ми постійно висловлювали нашу цілковиту і беззастережну підтримку всіх рішень, які ухвалює президент і російське керівництво. І я хочу запевнити вас, що ми завжди будемо разом із Росією у боротьбі проти імперіалізму.
Зустріч обох диктаторів на космодромі тривала 4 години. Спершу за участі делегацій, а потім віч на віч. Після перемов – офіційний обід. У меню – салат з качки та інжиру, пельмені з крабом, осетер, мармурова яловичина, ягідний десерт і вина. На камеру обидві парії називають один одного товаришами, сиплять компліментами та п'ють за дружбу.
Хочу предложить тост за дальнейшее укрепление дружбы и сотрудничества между Нашими странами.
Я переконаний, що цей візит відіграє важливу роль у перетворенні наших традиційних дружніх відносин на непорушне стратегічне партнерство. Пропоную підняти тост за міцне здоров'я шановного президента Росії Володимира Володимировича Путіна, за нові перемоги Великої Росії і нескінченну російсько-корейську дружбу, за міцне здоров'я усіх присутніх тут товаришів.
Деталі переговорів обох диктаторів у Кремлі не афішують. Подробиці доволі скромні. Говорили про спільні проєкти у галузі сільського господарства, транспорту і логістики. Домовилися співпрацювати в космічній царині та навіть обговорили можливість відправлення у космос астронавта з Північної Кореї. Про військові домовленості ні слова. Українські ж аналітики переконані, за підсумками зустрічі Пхеньян постачатиме Москві радянське озброєння та артилерійські боєприпаси, яких їй критично не вистачає. Взамін Росія забезпечить КНДР супутниковими технологіями і обладнанням для будівництва атомних субмарин.
Судячи з усього, зараз <clears throat> в принципі буде обмін. В всякому разі будуть пробувати робити обмін. Корея постачає традиційне радянське озброєння і плюс снаряди. Росія постачає супутникові технології. Тут головне питання, насправді, ми повинні розуміти, що Корея критично залежна від Китаю. І тут велике питання, наскільки Китай буде втручатися або не втручатися в цю угоду.
Путін міг також пообіцяти Кім Чен Ину дешеві харчі, адже через тотальну ізоляцію люди в Північній Кореї помирають від голоду. Росія, імовірно, збільшить поставки газу й нафти до КНДР, вважає колишній радник президента США з нацбезпеки Джон Болтон. Після зустрічі диктаторів глава російського МЗС Сергій Лавров оголосив, що Кремль більше не підтримуватиме санкції проти Північної Кореї, за які голосував у Радбезі ООН від 2006 року. Тим часом Сполучені Штати обіцяють накласти на обидві держави нові обмеження в разі передачі зброї. Українська розвідка натомість запевняє, північнокорейське озброєння навряд чи вплине на хід війни.
Если российский диктатор вынужден просить у Северной Кореи снаряды для артиллерии и другую военную помощь, то, ну, в общем, речь идет о серьезных проблемах и на других направлениях. И, безусловно, любая поставка вооружения для страны-агрессора – это плохие новости для передовой линии фронта. Но говорить о том, что это кардинально изменит ситуацию на фронте, нет, об этом нельзя говорить.
Після зустрічі з Путіним Кім Чен Ин продовжить турне Росією і відвідає оборонні підприємства на Далекому Сході. Натомість російський диктатор поки що не планує їхати до Північної Кореї, заявили у Кремлі. Христина Катарина, 5 канал.
Євросоюз продовжив персональні санкції проти Росії на півроку до 15 березня 2024-го. Втім, із санкційного списку виключили чотирьох осіб. Їх імена не називають. Утім, напередодні агенція Reuters із посиланням на власні дипломатичні джерела повідомила, що серед них можуть бути троє російських бізнесменів – Григорій Березкін, Фархад Ахмедов і Олександр Шульгін. Всього ж у чорному списку Євросоюзу 1800 фізичних і юридичних осіб, причетних до підриву територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України. Їм заборонений в'їзд до країн ЄС, їхні активи заморожені, а надавати будь-які послуги цим особам заборонено. Україна досягла великих успіхів на шляху приєднання до Європейського Союзу після отримання статусу кандидата. Але повний вступ до ЄС є процесом, що ґрунтується на заслугах. Про це президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила у своєму щорічному зверненні. Про становище Європейського Союзу вона також нагадала, що Єврокомісія запропонувала додаткові 50 мільярдів євро протягом 4 років на інвестиції та реформи в Україні.
Ми знаємо, що це нелегкий шлях.
I know this is not an easy road.
Вступ до ЄС ґрунтується на заслугах, і комісія завжди відстоюватиме цей принцип.
Accession is merits-based, and the Commission will always defend this principle.
Це вимагає наполегливої праці та лідерства.
It takes hard work and leadership,
Ми бачимо, яких великих успіхів досягла Україна з моменту надання їй статусу кандидата.
but there is already a lot of progress.
І ми бачимо рішучість інших країн-кандидаток у проведенні реформ.
We have seen the great strides Ukraine has already made since we granted them candidate status.
Це допоможе побудувати майбутнє України для відновлення сучасної та квітучої країни.
And we've seen the determination of other candidate countries to reform.
Росія знищила 280 тисяч тонн українського зерна, і це лише з липня. Таким є наслідки постійних дронових та ракетних атак на наші порти, особливо на півдні Одещини. Генеральний секретар ООН відреагував на такі дії Кремля. Нашому Сергієві Барбу вдалося запитати Антоніо Гутерріша, яка відповідальність має чекати на Росію. Ми маємо прямий зв'язок із Нью-Йорка. Отже, Сергію, що відповів генсек ООН тобі? Скажи, будь ласка.
Сьогодні генеральний секретар ООН збирав велику прес-конференцію, запросив туди пресу. Це був такий підсумок, зокрема, його поїздки на саміт G20. Але, звісно, що не лише Великою двадцяткою сьогодні тут обійшлося. Тема України була, звісно, однією з головних. Питалися журналісти реакції від генсека ООН, зокрема, на ту зустріч, яку сьогодні проводить два диктатори Північної Кореї і Росії. Оминув якоїсь конкретики Антоніо Гутерреш. Також сьогодні говорили, зокрема, про зернову ініціативу і можливість її відновлення. Знову ж таки, тут в ООН підкреслюють, що жодних таємних перемов не ведуть, усе відкрито, все зрозуміло. Звісно, що певні консультації відбуваються і відбуватимуться. Щодо українського зерна і атак на порти, то, як стало відомо, зокрема повідомлень з преси, також від британського уряду, про те, що 280 тисяч тонн зерна вже згоріло з липня, тобто це з того часу, коли Росія в односторонньому порядку покинула зернову ініціативу.
Росія атакує українські порти, зокрема на півдні Одещини, і таким чином знищила це зерно. Це те зерно, яке би мало поїхати в ті країни, які якраз його найбільше і потребують. Власне, але цього не сталося. Мені вдалося запитати в Антоніо Гутерреша, яка буде відповідальність Росії за скоєне. Що він сказав? Слухаємо.
Після призупинення участі Росії в Чорноморській ініціативі почалися систематичні обстріли портових споруд і складів з продовольством на території України.
Following the end of the suspension of the Russian participation in the Black Sea Initiative, that there was a systematic bombardment of harbor facilities and warehouses of foodstuffs in Ukraine.
Ми дуже чітко засудили це і багато іншого. Я сказав, що з точки зору Російської Федерації це також матиме наслідки у вигляді зменшення доброзичливості, яка існує в інших частинах світу, враховуючи також важливість російського експорту тих же продуктів харчування.
We were very clear in condemning this and more. I said that from the point of view of the Russian Federation, this would also have consequences in reducing the goodwill that exists in other parts of the world in order to take into account also the importance of Russian exports of the same foodstuffs.
Я вважаю, що абсолютно необхідно зупинити будь-які напади на продовольчу безпеку. І також важливо, щоб жоден цивільний корабель в Чорному морі не зазнав нападу.
So.
Ну і також ми маємо вже офіційне підтвердження того, що Володимир Зеленський таки відвідає Нью-Йорк вже з понеділка, в понеділок, точніше, принаймні генеральний секретар НАТО сказав про те, що він, ООН, даруйте, сказав про те, що він матиме зустріч, зокрема, з президентом України, з президентом Туреччини, також з представником Росії, міністром закордонних справ. Будуть говорити, звісно, також про нову ініціативу, про понеділок, який очікують тут в ООН, Генасамблеї, які подробиці сказав генсекретар. Слухаємо.
Наступного тижня я прийматиму президента Зеленського, я прийматиму президента Ердогана, я прийматиму міністра Лаврова.
Next week, I will be receiving President Zelensky, I will be receiving President Erdogan, I'll be receiving Minister Lavrov, and obviously this question will be on the table of our discussions.
І, очевидно, це питання буде на порядку денному наших обговорень. Тому я не скажу, чи я оптиміст, чи песиміст. Я залишаюся рішуче налаштованим зробити все можливе, щоб відновити Чорноморську зернову ініціативу, експорт українських продуктів харчування, а також продовжувати нашу роботу щодо полегшення доступу російських продуктів харчування та російських добрив у рамках санкційного режиму.
So I'm not going to say whether I am optimistic or pessimistic. The only thing you can be sure is that I remain determined. Determined is, by the way, the title of our report. I remain determined to
Це і є ключовим, тобто те, що принаймні зі слів пана Гутерреша санкційний режим збереться. В понеділок очікуємо виступ президента Зеленського, і подробиці буду повідомляти.
Сергію, дякую за включення.